Діти, як листочки на цьому дереві, всі різні і за вдачею, мають різний характер, а також різні імена. Але всі вони насамперед створіння Божі. Кожна мати хоче, щоб її дитя перебувало під захистом вищої сили і мало свого янгола-охоронця. Для того, щоб захистити дитину, потрібно здійснити обряд хрещення. Як і коли це краще зробити, дивіться у сьогоднішній програмі. В народі поширено багато забобонів, пов'язаних із таїнством хрещення. Тож спробуємо з'ясувати найважливіший момент. Насамперед, чимало суперечок викликає питання, коли ж краще хрестити дитину. Одні батьки хочуть зробити це якомога швидше, інші – лише після того, як дитині виповниться рік. Священнослужителі ж дають чітку відповідь на це питання.
Обряд хрещення над дитинкою потрібно проводити одразу після того, як дитина народилася. Ну, не зовсім одразу, є такий звичай, що хрестять зазвичай після восьмого дня від народження дитини. Так як на восьмий день Ісуса Христа Матір Божа принесла на обрізання, і старозавітнє обрізання було прообразом новозавітнього хрещення. І так само, що і в православній церкві на восьмий день після народження дитинки читається молитва на наречення імені. Молитва, якою вже нарікається ім'я, яке буде носити ця дитина. І вже після восьмого дня можна звершувати таїнство хрещення. Зараз дуже поширена така традиція, що люди приходять хрестити дитину, коли дитині виповнюється рік. Чекають, коли виповниться рік. Це не зовсім правильно, тому що вже до року потрібно за дитинку молитися, адже дитина буває хворіє, буває ще якісь бувають такі обставини, що от сім'я, родина хоче посилено помолитися. Звичайно, в приватних молитвах можуть молитися за дитинку і неохрещену. Навіть можуть прийти батьки чи рідні, чи друзі в церкву, поставити свічечку за дитинку, за її здоров'я. Але в загальних церковних богослужіннях, в записках ім'я неохрещеного не можна подавати. А тому бажано хрестити раніше, аніж виповниться рік.
До того ж, треба враховувати, що з дорослішанням дитина вже має свій характер та звички і навряд чи сидітиме тихо у хрещених на руках, швидше захоче до тата з мамою. Тому краще обряд хрещення здійснювати над немовлям. Неоднозначне і питання присутності чи відсутності в церкві під час хрещення матері дитини. Якщо раніше священники зазвичай не дозволяли ненці перебувати в церкві, то тепер говорять так.
Якщо таким чином звершують хрещення, що вже минуло 40 днів від народження дитини, То вже допускається присутність матері під час таїнства хрещення. Бо якщо ще звершувати хрещення до 40-го дня від народження дитини, то мамі категорично забороняється бути присутньою в храмі під час звершення таїнства хрещення. Бувають такі випадки, що можна і раніше звершувати таїнство хрещення. Одразу, як тільки дитинка народилася, її охрещують. Це трапляється тоді, коли дитина важко хвора народилася, бо є загроза смерті цієї дитинки.
Черговий забобон було розвіяно. Вагітна жінка може бути хрещеною дитятка і перехресне кумівство положеннями церкви не забороняється.
Вагітна жінка може бути хрещеною, тобто те, що вона вагітна, це не є чи якесь прокляття, чи якесь, чи от жінка якась не така. Да, вона може бути хресною мамою, як і інші жінки. Одна із причин, яка, можливо, може послужити перепоною, це фізична причина. Якщо, наприклад, дитині вже рік, а то й більше, а чи зможе хресна мама з купелі, хресна мама, яка вагітна, якій вже самі от-от народжувати, це чи зможе з купелі взяти дитинку і там досить тривалий час тримати її на руках, щоб це не послужило загрозою для дитятка, яке вона виношує. Тобто тільки така фізична причина, а якоїсь канонічної церковної перепони до того, щоб вагітна жінка стала кумою, немає. І тому дуже часто і в нашому храмі, в тому числі і вагітні жінки, бувають хресними мамами.
Яким же критерієм потрібно керуватися у виборі хрещених? Найголовніший критерій – духовний. Хрещені мають бути духовними батьками дитини і при потребі навіть замінити рідних. Хрещені не повинні ставати предметом особистої вигоди для батьків дитини. В древній церкві обирали одного хрещеного для дівчинки хрещену маму, для хлопчика хрещеного тата. Зараз беруть і одну, і дві, а часом і три пари.
Обираючи хресних батьків, батьки дитини повинні керуватися такими критеріями. По-перше, ті, хто мають стати хресними, повинні бути самі охрещені, повинні бути православними християнами, тому що за нашою традицією православною іновірці не можуть бути хресними батьками для православної дитини, адже на хресних батьків потім покладається обов'язок свого похресника духовно виховувати, навчати вірі, молитися за нього, давати приклад доброго побожного християнського життя. А для того, щоб навчати, подавати приклад і молитися, вони саме повинні бути християнами, бо не може навчити той, хто сам не знає, як це робити. І як кажуть, що не можна свічкою, яка не горить, запалити іншу свічку. Так само ж не може приводити до віри, до молитви, до Бога той, хто сам не являється християнином. Це перший критерій, що хресні батьки обов'язково повинні бути охрещеними, православними християнами. Часто буває так, що батьки, обираючи собі майбутніх кумів, хочуть обрати собі людину, яка впливова в суспільстві, чи яка досить заможна, шукаючи для себе таким чином доброго друга, якусь, може, опору для майбутнього в житті. Але це не зовсім правильно, тому що, обираючи хресних Повинні батьки пам'ятати, що не для себе кумів обирають, а в першу чергу обирають хресних батьків, духовних батьків для своєї дитини.
Хрещення приймають не для того, щоб не хворіти, мати життєвий успіх, позбавитися від неприємностей, а щоб мати життя вічне і жити в єднанні з Богом. Батьки ж з практичної позиції необхідність хрещення та вибір хрещених пояснюють так.
Хочу, чтобы мой ребенок был ближе к Богу и защищен светлыми силами.
А коли ви обирали хрещених батьків, чим керувалися?
Своих близких людей, с которыми знакома с детства, в которых я уверена, которые я знаю, что моему ребенку могут быть родителями.
А на вашу думку, в чому полягає саме от така близькість і що вони мають, в чому допомагати дитині вашій?
Они должны быть родственниками. Ну, скажу, крайний случай, это если вдруг что-то случится с родителями, я могу быть уверена, что мой ребенок один не останется, будет всегда под опекой.
Ну, я с этими людьми и в работе, ну, и в жизни много времени провел, и в разных ситуациях. Я им доверяю и, ну, на них могу положиться. Так отталкиваюсь от той мысли, что как бы они должны в тяжелый момент или когда вот он подрастет, когда вырастет, чтобы он мог на них рассчитывать. В какой-то ситуации там или еще как-то, чтобы он их воспринимал так же, как и нас.
Тобто ви в цих людях впевнені?
Ну, Да, я в них уверен, поэтому, ну, я знаю, что они его не бросят, они его, ну, ничего такого, ничего плохого не сделают.
Відтепер маленький Назарчик охрещений, отже, захищений. Християни завжди радіють, коли чують крик дитяти у момент хрещення, адже це означає, що малюк радіє, що його прийнято у лоно Церкви Христової. Хрещені Назарчика запевняють, усвідомлюють відповідальність, що на них покладена, і збираються не полишати свого хрещеника, а допомагати, навчати, спостерігати зростання дитятка разом із біологічними батьками.
Это моя лучшая подружка, мы уже 10 лет с ней дружим, вместе забеременели, ходили вместе, уже в животике были знакомы. <laughs> Я вот мне тоже родила месяца два назад. И вот так вот она мне говорила: мамой будешь? Буду.
Тобто ви не вагалися?
Ну, как бы нет. Я, в принципе, я и ждала этого.
На вашу думку, що передбачає саме бути хрещеною мамою? В що входить в це поняття надалі по життю?
Помогать крестнику, подарки ему дарить, Как бы, чтобы гостил у меня постоянно, если родителям надо, как бы отлучиться куда-то там или что, чтобы, ну, помощница по жизни, можно сказать, вторая мама.
Ви готові до цього?
Конечно, готова. У меня есть еще один крестник. <laughs>
І сьогодні, на сьогоднішній день, ви спілкувалися, якби, я так розумію, вже да, до сьогоднішнього дня вже з дитям?
Ну да. Я же говорю, они еще в животике как бы общались, <laughs> когда были. Ну, хороший мальчик, быстро растет уже, смотрю, уже богатырь такой.
Це мій близький друг, і я, ну, відчуваю відповідальність і за його сина також. Ну і тому я погодився одразу. Планую свою сім'ю. Будемо товаришувати, зустрічатися. Буду брати участь у вихованні по своїй змозі.
Хрещений тато певною мірою особливо для хлопчика, є зразком. Є зразком у наслідуванні. Ви готові бути таким зразком?
Так, я готовий до такої відповідальності, готовий показувати своїм прикладом і в чомусь його наставляти.
Після здійснення обряду хрещення дитинка має вже не лише біологічних, а й хрещених батьків. Так хочеться, щоб їхні стосунки не були формальними, а щоб хрещені брали активну участь у вихованні свого духовного дитятка, а не бачилися з ним лише на свята. Ловіть кожну мить життя, вона неповторна і єдина. Використовуйте кожну хвилинку для того, аби провести її з дітьми, адже вони ростуть так швидко. Не прогавте цих теплих жовтневих днів, а використовуйте їх для відпочинку. Фіксуйте найцікавіше за допомогою фотоапарату, а знімки надсилайте нам на нашу електронку.